Так, доброго дня, українці, доброго дня, любі діти, батьки і люди планети Земля, а також всі ті, хто люблять Бога, хто люблять землю, хто люблять навколишнє середовище і радіють всьому тому, що Бог дає нам кожного дня. Ось ми стої, е, стоїмо. Це в нас четвертий коридор тропи Серафима Саровського, непереможного стрільця. Ось стріла йде і ось тітіва. Але ми з вами знаходимося у, е, на посох е, світла, е, оцій тропці, бо тут ми бачимо пісочок і воно підсвічується. Але не про це йде мова, що е, сонячне коло, бачите, змістилося. Воно було а, майже е, біля поворота, там, де е, ковчег заповіту, а зараз воно посередині, сонячне коло. Бо місячне було отут, його зараз не видно, де оце дерево з такими е, наростами. А тут ми бачимо е, сонячне коло е, майже посередині і велике, воно дуже велике. Це е, дерева збросили, е, скинули е, листячко і е, створилось отаке коло. Це тільки у жовтні це видно. І е, ближче потім підійдемо до ковчегу заповіту. Зараз, може, я підійду, потім повернуся. Може, його вже закидало листям, то ми зараз з вами подивимось. І тут в четвертому коридорі починається буковий гай. Ось зліва буки починають. Дивіться, яка краса. Щось в цьому році, бачите, мало листя. Ось це е, ковчег заповіту починається. І е, в якомусь році він був е, повністю отак от е, засланий оціми листями, е, такими як червоного золота, бо буки дають отакі е, листя більш е, не жовті, а схожі на монети червоного золота. То е, це як порівняльна метафора того, що е, ми ж пам'ятаємо, що у е, е, ветхозаветній е, ковчег був, там були <clears throat> ангели і ручки такі були, і первосвященники несли. То е, <clears throat> наш містичний ковчег, ось він є в четвертому коридорі. Оця лодочка, оце цей ковчег. І Бог засипає кожного року оціми е, листями, схожими на золото. То тут е, кожна людина може скласти обітницю Бога, Богу, і Бог тоді, якщо буде бачити ваше е, справжнє серце, то він, ось ми бачимо, листячки попобігли, і така поліфонія е, музики, можна сказати, музикальної поезії, яку створює Господь для нас. Просто ми нічого не цінуємо і тільки е, цінуємо, коли інші люди щось створюють, воно цікаве, але е, і ми не можемо це зрозуміти, і тоді ми е, дивуємося і кажемо: о, як цікаво. Але через пару днів ми звикаємо і вже на це дивимося як на звичайне. Тож е, людина насичується о, о тим всім новим, яке вона бачить. Так, щастя, здоров'я, радості і любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський.